У багатьох людей іноді або доволі часто виникає необхідність юридичної підтримки у виникненні складних питань. Незахищеність у таких ситуаціях викликана саме незнанням громадян законів та обов'язків, закріплених у Конституції України. Саме з такою метою було створено юридична клініка «Прогесто», яка вирішує питання у сферах цивільного, сімейного, трудового та інших галузях права.
So working on a little job in the night. It's $40 an hour, I see the light. The boss is saying I look tight, I don't mind. He'll be working in a small box till he dies. For me, I gotta be free all my life. I want a little cream cheese in my pie. All right. Yeah, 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 oh, you know that.
Відкриваємо приймальню. Ну, спочатку я б хотіла представити вам от основний склад консультантів, які безпосередньо будуть надавати юридичну допомогу в нашій приймальні. Ну і почесно та комісію перерізати, да, відкрити, почесно відкрити <laughs> вхід в нашу приймальню. Будь ласка.
Дякую.
Так. Будь ласка.
Ну, з Богом, дівчата.
З Богом. І з вашою допомогою.
Ну, сподіваюсь, що всі ваші поради будуть корисними. Так? І ніколи не буде такого клієнта, який прийде і скаже: "Ну, це ви радили, радили, я програв". Щоб такого не траплялося.
А як щось буде, то я їм сказав, як треба вийти з становища скрутного.
Будь ласка. Отак. Відкриваємо?
Так, відкриваємо, будь ласка, будь ласка.
Доброго дня, Сергій Миколайович. Скажіть, будь ласка, а хто є ініціатором створення юридичної клініки?
Ну, взагалі-то, відповідно до існуючих правил, у нас в Україні в кожному навчальному закладі, де є юридичний факультет, така клініка повинна бути. Але не очікуючи таких от нормативних документів, в академії вона була створена, вона вже працює, мабуть, третій рік, але ж до цього вона так більш на ініціативі трималась окремих викладачів. Зараз вона надбала офіційного статусу, у її є власне приміщення, і дай Бог, щоб вони працювали на благо тих верств населення, які не можуть собі дозволити звернутися до професійного вже Нотаріуса, адвоката, який за це б стребав з них приличну таку платню.
Скажіть, а що саме надасть це для студентів юридичного факультету, юридична клініка? Що саме перспективу якусь надасть їм?
Ну, зрозуміло, це досвід, причому це ж не тільки навчальний процес. Якщо, ну, це ну, звичайна лекція або практичне заняття, це приклади, які там не стосуються конкретних осіб. Юридична клініка – це практика, практика насправді в результаті прийняття рішень. Ну, звісно, рішення приймає особа, яка прийшла проконсультуватись, але ж поради, які дають наші студенти, це поради, які будуть використовуватися в реальному житті. Тут висока ступінь відповідальності, тому це досвід. Зрозуміло, що наші студенти, якщо вони набудуть такого досвіду, будуть користуватись попитом на ринку освітніх послуг, вірніше, вже не на ринку освітніх послуг, а на ринку фахівців юридичного профілю.
Я вітаю вас з офіційним відкриттям вашої приймальної вже сьогодні. А скажіть, будь ласка, ви до цього приймали в онлайн режимі і до вас зверталися громадяни з яких саме питань?
Так, дійсно, до цього клініка працювала виключно в онлайн, да, в онлайн-приймальні. А до нас зверталося багато клієнтів з різними категоріями питань. Скажу так, що статистика, якщо брати на день кількості звернень, це мінімум 3 звернення з різних питань. Доходило до 18 питань щоденно. Також скажу про географію звернень. До нас звертаються не виключно мешканці Сум, а також навіть не виключно мешканці України. До нас зверталися мешканці Росії різних куточків. До нас писали <clears throat> із запитаннями іммігранти, які нині проживають в Австралії, в Сполучених Штатах Америки, у Іспанії, в Італії. За наданням допомоги з тих питань, да, які їх тримають от ще на нашій території, на території України. Тобто у когось залишились діти, у когось залишились родичі, у когось пенсія залишилась тут, треба її перевести. Та навпаки, до нас зверталися громадяни Росії, які мешкають в Україні, але пенсію їм нараховано, пенсійний стаж, трудовий стаж, у них йшов на території Росії. І от задля цих також питань, да, вони зверталися до нашої юридичної клініки, яка базується, да, в Україні, а саме в академії.
When you give it away,
ZachёtTV бажає кожному життя без складних ситуацій, але в разі їх виникнення звертайтеся до юридичної клініки Прогесто, бо саме тут вас проконсультують, проінформують та допоможуть вам розв'язати будь-які проблеми з будь-яких питань. Тож, якщо ви задаєте питання, то у відповідь ви отримуєте комплексне вирішення будь-яких проблем. У мене не все.
You see the money wanna stay for your meal. I'll say it's gonna put some love in your life. Don't you really wanna know how it feels? Everybody wanna see what it's like.